Ну, ось тут?
Ми...
Де може?
О, я тобі відразу розкажу про книжку. Е, ну, коротше, вона була така розпіарена, і я думала, що вона щось про щось супер екзистенційне якась, екзистенційну пітьму.
Угу. Угу. Угу.
А це, по суті, трилер, детектив.
Ну та, і там таке ще, типу, ну як тобі подобається поки що ось ця частинка?
Ну, поки що, типу, він дуже супер класно і захоплююче пише, там тримає увагу, всяке таке.
Угу, угу.
Але я просто ніколи таку літературу не читала, всякі страшилки. Ось, і тут ще про дітей.
Але я читала взимку, і ще не було світла, і мені якось дуже стало сумно, і мені якось дуже стало темно.
М.
І я така, типу.
І страшно. Коротше, я була на воркшопі, який називається «Створи зін». Зараз я згадаю назву цього зіна. Поки розкажу, що таке зін, для тих, хто не знає. <laughs> Зін – це типу комікс, а ка журнал, який ти робиш сам, не друкуючи його професійно, а просто сам зліпляєш історію чи будь-що в книжечку. Зазвичай вони малотиражні або взагалі одним тиражем. Називалося це зін «Як не зникнути в повсякденному житті». Все це взагалі обертається навколо виставки Олени Турянської «Агапи», а ту, про яку я казала в минулому відео. Всі завдання були пов'язані з тим, що ми працювали з цією виставкою. Оскільки це про зникнення в повсякденному житті, спочатку ми виписали просто на листочок асоціації з цим, що для нас означає зникнути в повсякденному житті. Потім ми пішли на виставку і намалювали образи з виставки, які у нас асоціювались також з зникненням. Третє завдання було поєднати, коротше, сім з цих картинок з сімома з цих слів. Після цього нам треба було знайти на виставці в кураторських текстах слова, які пов'язані з тим, що ні, які виражають любов і як ми можемо боротись з цим зникненням. Я вибрала слова, і ось на кожну сторінку я додавала слова з тієї виставки. Це було ігнорування, погана сторона, умовно, хороша сторона видуження.
Угу.
Тут було про відсутність взаємодії, взагалі це, типу, був умовно камінчик вугілля спалений в моїх асоціаціях.
Угу. Угу.
Ось. А потім я домалювала до нього коріння, тому що на противагу було слово міцність, і для мене, типу, коріння — це якраз про міцність і взагалі про фундамент.
Угу.
Наступне це була забування і смерть, і це, типу, кладовище. А тут Сонце на противагу було як пригадування умовно людей, які загинули, і вшанування їх.
Мгм.
Потім, ну, типу, це було найпрозаїчніше. Дякую. Ой, не найпрозаїчніше, а найбуквальніше, найприкольніше.
Мгм.
Коротше, це, типу, листочки в кулі пробиті.
Мгм.
А, щось дуже схоже на цю метафору, типу, де квіти з дул пістолетів. Ну, коротше, тут листочки, і, типу, це було відновлення, ці листочки.
Мгм.
А це щось було про сліди, чесно, я вже до кінця не пам'ятаю. І оце останнє, це було спочатку е, слово «не відчувати», що асоціюється з пітьмою, пустотою, бла-бла-бла.
Мгм. Мгм.
А потім на противагу було світло, і я додала цю білу нитку, і вийшло, типу, світло. Коротше, отакий у мене вийшов зін.
Дуже прикольно, це мені більше всього подобається.
Оця з листочками, скажи.
Мгм, мгм.
Ми ж презентували їх потім. Найбільше всі відреагували на листочки, звісно. В принципі, коротше, я дуже погано в кінці себе почувала, тому що у всіх були такі, звісно, креативні, прикольні зіни, бла-бла-бла.
Реально, що в них там було?
Да, ну, типу, вони, по-перше, працювали, хтось працював з витинанками, потім хтось там щось там так зліплював, хтось склеював, хтось малював багато.
Мгм.
Вони їх якось круто презентували. Коротше, дуже класно, що, типу, вони пояснювали і показували, які метафори вони використовували. І, типу, там, знаєш, у мене метафора якась там суперпроста, а у них, типу, додумана, закручена, з виставкою пов'язана.
Мгм. Мгм.
Коротше, прям клас. Молодці.
А скільки у вас було часу?
У нас було три години. З другої до п'ятої ми це робили.
Мгм.
По суті, на кожне завдання була по годині. Ну, коротше, такий у мене зін вийшов.